Доброго дня, шановні глядачі. В ремонті Samsung пральна машина на 4,5 кг WF 6458 S7W. Проблема у нас була дуже цікава. Ну, ось тут в мене все висить, тобто я її вже зробив, але покажу. Ось ми її включаємо, да? Ось включилось, я вибираю програми, вони вибираються. Але коли я нажимав кнопку старт, нічого не працювало. Ну, зараз воно все працює. Тут ще з насосом проблема, треба насос дивитися. Чого? Ну, сама по собі машинка працює. Основна проблема була ось. Насос, може, там клема отошла, якщо ні, то просто я його заміню, да і на цьому все. Так, в чому була проблема? Вон, чуєте, двигатель вже крутить, все нормально, машинка робить. Ще тут треба поміняти сливний шланг, він лопнув від старості. Тобто вона просто у людей стояла. Ну і коротше, я приїхав подивитися, відремонтувати другу пральну машину, але сразу і ця до мене попала в майстерню. Ось, будь ласка, бачите, все робить. Розказую. Ось тут на платі, якщо ми розберемо оце і знімемо цей пластик, там стоїть от такий селектор вибору програм, і він одночасно йде кнопочкою. Зараз я нажму і покажу. Ось, бачите, щелкає. А коли ми його будемо крутити, тобто от крутиться у нас оця біла частина. Сіра — це у нас іде кнопка, а біла частина у нас крутиться. Ось, переключає програми. Вот. Тут програми перемикаються. На перемикач програм у нас йдуть оці три контакти. Ці два — це у нас просто тримається якби як тримач в самой платі панелі управління. І ці два контакти у нас йдуть на кнопку. Ну от, кнопка всередині в мене не працювала. Тобто, максимум, що я добився, я зняв цю металеву частину. Потім, якщо ми подивимося уважно, Що ми уважно подивимося. Ось бачите, у нас є якби розділ, тобто його можна якби розполовинити трошки. І далі я долізти не зміг. Тобто я там трошки ковиряв отверточки туди-сюди, але далі я розібрати не зміг. У мене була підозра, що там контакт підгорів на кнопки, і я думав, що може я почищу і все в мене буде добре. На жаль, такого не вийшло. Тому тут у нас вихід такий. Тобто, якщо хтось сталкується з такою проблемою, значить, вам треба шукати перше. Або десь на розборках, не знаю, в сервісних центрах, в якихось радіоточках. Ну, нове ви таке не купите. Це воно конкретно для Samsung робилось. Коротше, шукаєте робоче на БУ. От. Ну, щоб взяти і перепаяти. Ну, скажімо, в моєму випадку я знайшов, зробив і працюю. Це самий вигідний варіант, але не завжди він, ну, буде доступний. Другий варіант це, ну, скажімо, це варіант колхоз. Це подивитися по дорожках на платі і оці два контакта вивести на якусь окрему кнопку, десь зробити отверстие, вивести цю кнопочку і її нажимати. Але не впевнений, що це можливо зробити. Так, третій варіант. Третій варіант це знов таки знайти на розборці конкретно панель управління, але я не впевнений, що її можна буде реально коректно якось перепаяти. Ну, можна, ну. Блін. Коротше, це трошки вже із області фантастики у нас іде. І четвертий варіант це знайти просто плату робочу ціліком. От, можливо, навіть таку, яка вам буде підходити, скажімо, по ваших контактах тут. Але панель управління буде друга, тому, відповідно, ви шукаєте плату в зборі з пластиком. Але тут теж може бути підводне каміння, яке Ось у нас порошкоприймальник. Може бути таке, що лоток порошкоприймальника не буде підходити під цей виріз. Ну, чимсь воно буде відрізнятися. Теоретично, якби такий момент є. Практично, ну, не знаю, треба дивитися. Коротше, от такий от момент по платі. Так що, от така от поломка була, але я її устранив. Залишилось мені розібратися. Ну, тут, звісно, її треба буде почистити, тому що всередині робиться якийсь просто капець. Вон, дивіться. Коли я її включав на віджим, вона мені тут такі танці танцювала, тобто тут осипалось з барабана все. Відповідно, мені її треба буде почистити лимонкою хоча б. От. Ну тут, в принципі, видно так, вон, якщо позаглядати, який у нас гарний барабан, файний зовні, що нам не видно. І треба буде це все діло попромивати, привести його вигляд нормальний, поміняти слівний шланг, який в мене там поламався. Ну і відповідно поміняти помпу, ну або привести її в порядок, якщо це можливо. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.